Катя не може контракт виповнити, бо там треба 5 медальйонів було знешкодити. П'ятий вона пропустила.
Я не могла пропустити, ну ви ж самі бачили.
Да ми знаємо, ти думала, що буде підходяща мить, а мить пройшла. Що ж вдивилася?
Я нічого, я просто не розумію, а як тепер мені його як, де він?
Це ж назад бігти.
Так а ми ж були, там ніде, я побіжу назад.
Десь ти не бачила. Ну десь ти не бачила, визнай поразку, що ти вже не та Ненсі Дрю, яку ми знали.
Рот закрий.
Яку ми любили, яку ми поважали за дотошність проходження всіх медальйонів знаходження.
А двері то зачинені.
Визнай поразку.
Влад, ну нахрена? Для чого це?
Під столом є бутеля. Ти хочеш годину прогресу назад?
Я не розумію. Да, я хочу на годину назад.
Пиздец.
Я просто не розумію, ми ж були під землею, його не було. Ну ви ж всі бачили. Бля, мені плакати хочеться, серйозно. Звичайно.
Да, хорошо получилось. Рука, до речі, не болить?
Ладно, сорі. Нет, то й нет. Ми ж без медальйонів.
<laughs> Ну, на що ви мене звинувачуєте? Гамнюки? Заплакані очі. Чи сльози через мене? Ні. Але вже не так звучить, якщо чесно. Оцей Ненсі Дрю. Коли зібрані, то не всі медальйони.
Ти інколи, ну, розумій, де є, можна пожартувати, де нет.
Катюнь, я цілую тебе даже чимось.
Нахуй пошов. Влад, та ну ёб твою мать, ну блін, нахрена ти ще підтрунюєш? Я не понимаю. Зараз конкретно ти заслужив, бо ти знаєш, що як для мене це важливо, і ти, блін, сидиш ще постійно жужжиш над вухом, що така і сякає.
Яка?
Спасибо.
Я тебе ображав?
Да, ти мене образив.
Як? Чим? Конкретно, ви свідки, чим я тебе образив?
Ти мене образив, ти мене образив тим, що вот, воно вже не так звучить. Да, все, вот медальйончик вона не собрала. Все, вже не так.
Ні, я жартував, а не ображав.
Ні, це я тобі сказала, треба відчувати, де є жарт, а де не є жарт.
Має різницю між образою і жартом. Це як?
Ти знаєш, що я, блін, всю гру намагалася все зібрати?
Угу.
Це, блін, як іти на червоний диплом, а потім якась сука ставить тобі тройку і портить тобі червоний диплом. Краще б вибачився.
Ще й вибачаться!
Я б тебе не послала, якби ти не вів себе так.
Мене посилать це нормально. Я, в принципі, я пес. Мене підібрали з вулиці, помили, кастрували і зачіпували вуха.
Це габела, це я не розумію. Треш.
Ні, ти не торкнули.
Та у тебе герпес.
А при чому він отут аж?
Дай тоді в лобок.
Щас.
Та ладно, в лоб не можна. Фу, у тебе жирне обличчя, блін. Капзда! В мене о... Фу!